А що це таке?
Це ділянка, яку забрали в червні місяці. І ділянка, яка не оброблялась з двадцять першого року. В двадцять першому році хтось її обробляв, сіяв соняшник, зібрав соняшник і потім її зарав. І вона три роки пустувала. Тут бур'ян був отакий. Ну і відповідно, що ти розумієш, що ти сходи любої культури отримаєш, якщо будуть опади у е, вже липні місяці. Ну що сіяти? Ранній соняшник. Ну це його трішки придискували, аби можна було посіяти. Трішки збільшили норму. Гліфосат з прилипачем шість літрів, бо полинь, пирій, все. А, дуже обережний посів, дуже обережний посів, розкладки, ну, нормальної тут нема.
Все було, да? Гербарій.
Дуже, дуже, дуже е- обережний посів на швидкості через такі пагони, тобто якщо б його здискували, вирівняли остаточно, тут би не було вологи взагалі для отримання сходів.
Да ні, не, непогано роз- розклала.
А так його дискували там на п'ять-сім, щоб аби проїхати сівалкою. А потім ґрунтові, і потім ще і пульсар з органосиліконом. А, ні, з, з олією. І зараз я дивлюсь, знов таки дивлюсь, зробили обробку по совкам, а, бо вся хо-, цей соняшник тиждень тому цвів. Звісно, що це буде соняшник з невеличкою врожайністю, але що робити з ділянкою, якщо ти її отримав всередині червня? Якщо б її вирівнювали, сходів би не було. Тобто ми сіяли шістдесят, отримали десь сорок три, сорок сім, десь так приблизно. І довелось навіть глибоко сіяти, щоб отримати ту, ну, отримати все-таки сходи. І сіяли на швидкості три з половиною-чотири кілометри. Ну, поле, поле зорали, бросили, бросили. І воно все поросло полинню, перейом, і все-все-все. І, ну, його треба почистити. Тож, ну, тут дорого виходить, тут гліфосату.
Це для багатих.
<laughs> Гліфосату, куча гліфосату, тут, я не пам'ятаю, від п'яти до шести літрів було, там щось п'ять і два чи п'ять і шість, ну, щось таке.
<laughs> Варіант, да.
триста шістдесятого, не триста шістдесятого, ну, чотириста вісімдесятого грамах на літр. триста шістдесятого в кислотному еквіваленті з силіконом. А потім пропізохлор з флурохлоридоном, і потім по другій парі чи нуль дев'ять, чи літр було імазамоксу з олією, бо гібрид ка ел пі ранній. Ну і все, і в принципі буде соняшник.
Встигне ви...
Я думаю, дві, дві тони зберемо тут. І тільки, тільки він встигне, встигне.
Встигне визріти.
Ну вже вісімнадцяте, вісімнадцяте серпня, в принципі, він, йому ще, ще йому треба два тижні на остаточний налив.
Температур хватить, да? Ну, в принципі.
Але це тільки сушка буде. Це тільки сушка. Тобто тут вологості Вологості менше десь двадцяти двох — двадцяти чотирьох не буде. Ну, а що вже було сіяти? Більше, в принципі, нічого, да.
Але і запустили землю в роботу.
В принципі, нічого.
Так що.
Одна фунгіцидна тут була, бо поле пустувало і, ну, і не було, не було великої потреби, і довелось працювати по совці. Коли він цвів, вся хлопкова совка, яка була навкруги, прилетіла сюди для того, щоб додатково живитися.
Ну і всі бджіли були ваші.
Ну, бджоли то таке, тут в цьому етому самому, да, да. Ну, а я, я от тиждень, не знаю, може хтось і ставив.
Ну, вон стоять, стоять пасіка.
А, а я тиждень тому його обробляв від хлопкової совки, бо вже з'явилась гусінь. І от зараз ми якраз проїздом заїхали, подивились, що чисто все добре. Трішки карагену дали, все впало, в принципі. Так би його з'їли намертво, бо було гусениць достатньо багато.
Дивитись на його майбутнє з оптимізмом, так?
Да, я думаю, під дві, під дві, під дві тони. Тут ми добре не давали взагалі. Чого так, бо це могло б затягнути вегетацію цього соняшнику. От. Ну, я думаю, під дві тони ми тут можемо зібрати.
Цікавий досвід.
Може, аж це не дослід, це вже практична така, ви думаєте, за всю кар'єру так не було, що ти отримуєш ділянку там п'ятнадцятого червня там, чи те саме. В мене крайній посів соняшнику був і успішний посів був другого липня. другого липня. І зібрали шістнадцять центнерів. Це там років вісім.
Це краще, ніж чекати слідуючого року, так?
Років вісім тому. Да. Ну, але я обираю тоді ка ел або Експрес ранні гібриди, і здебільшого всі ці ділянки дуже треба чистити. Ну, тут видно, оце все придискований бур'ян, мінералізований, це був полинь, це був пирій, це було... А можна сходити, воно виглядає як нульове поле, да? Воно виглядає як нульове поле. Ну, десь асот повністю не дочесали. І все ж, бачите, горбате, бо, горбате, бо довелось дискувати дуже-дуже неглибоко, неглибоко, щоб можна було посіяти і отримати сходи.
А, а це що, оприскувач ходив, так?
Маленький він, звісно.
Да?
Да, да, це ж обробляли від соку. Маленький він, звісно, але ну кошик скільки? Діаметр того кошику, десь сантиметрів чотирнадцять-п'ятнадцять. Тобто такий кошик може бути на соняшнику, який буде висотою метр вісімдесят.
Ну і насіння запалюється непогано.
Ну і він, да, він, в принципі, окрім самої-самої серцевини, він виповнений.
Так, так.
Бачите перепади які?
Ага, ага.
Ну, що з оранкою? Оранка, якщо брошена, вона ж заростає і утворюється оця грудкувата структура.
Так, так.
Старою, старою БДТшкою все це.
Ну, виглядає дуже гарно.
Старою, старою БДТшкою все це, щоб не бити таку техніку на швидкості там два-три кілометри на годину, все це роздісковували, щоб можна було просто не, роз, не розбити техніку.
Коли, коли, коли його сіяли. Там швидкість падала до двох кілометрів через перепади висот, через перепади.
Цікавий досвід.
Тобто тут, якщо під ноги не дивитися, можна ноги зламати.
Досвід.
І оце рослинні залишки. І, ну, я, треба було дати трішки на нього азоту, на соняшник. Трішки треба було дати на цю компенсацію того бур'яну, який тут був. Але і селітри не було поряд взагалі. А карбамід давати в пол-, напівсухий ґрунт, ще й по такій жарі, це можна потім і, по-перше, кореневу систему попалити, ну і більшість його, в принципі, втратити. Да. Ну, а, ну і довелось соняшник сіяти, ну, майже там на шість, майже на шість. Ну і це не до-, досі, тобто так сіяти, ну весною ми сіємо п'ятдесят тисяч, а тут сіяли шістдесят. Якщо є е, там сорок три сорок чотири, через те, що, ну, далеко не кожна рослина зійшла просто. Далеко не кожна рослина. І он, дивіться, щось сухому довго лежало, воно дозійшло.
А рядом отакі екземпляри.
Да, да. А так зараз ми просто заїхали, то я до этого на цей соняшник заходив, щоб подивитись, що совка вже є, можна працювати. А потім обробили, і зараз я дивлюсь, що її вже нема. Пізні посіви, це вже через скорочення світлового дня, вони дуже часто не отримують нормальну кількість олії. Тобто, якщо цей гібрид так в нормальних умовах може дати п'ятдесят другу олію, п'ятдесят третю олію, ну дуже буде гарно, якщо тут буде сорок шоста олія. Дуже буде гарно. Десь так. Ну, бачите, перепади. Скільки, скільки тут? двадцять, двадцять сантиметрів. Оце.
Ну і так добре, що ви так гарно посіяли його.
І це вбитий.
А яку сівалкою сіяли?
А тут сіяло темпа. Темпа, от ось та темпа дуже, дуже.
Справилася, я скажу, задача. Непогано розставила. Тим більше не ідеально було все тут.
Азоту йому на, треба було, треба було кілограмів сорок-п'ятдесят дати хоча б селітри поряд з рядком. Бо коли все це заробили в ґрунт, воно потягнуло на себе азот. Але он так ситуаційно, що на бригаді не було селітри і чогось у продавців не було селітри.
Ви задоволені?
шістдесят гектарів. Да, ну я думаю, до двох тонн ми тут зберемо. Більше, більше ні. Більше ні, але серединка виповнена, діаметр кошика, ну, більше десяти сантиметрів.
Це,
Ну, тут.
це один результат, а другий результат — ви за, запустите поле в роботу.
Ну, поступово, да, це було.
Очистите його.